Тепер про це коротко. В Івано-Франківській обласній державній адміністрації відбулася нарада щодо проведення зимової олімпіади 2022 року в Україні, а саме на Прикарпатті. На заході розглянули ряд важливих питань. Зокрема, говорилося про фінансування ігор, місця їх проведення та створення олімпійського селища біля обласного центру. Детальніше про це Богдан Малецький.
Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк одразу ж вирішив вислухати всі пропозиції та побажання щодо проведення в регіоні зимової олімпіади 2022 року. Першим із пропозиціями виступив директор Буковелю Олександр Шевченко. З його слів, саме Івано-Франківщина найбільш підготовлена для проведення такого світового форуму, а відпочинковий комплекс готовий вже зараз інвестувати в зимові Олімпійські ігри 1 мільярд доларів.
Це вже цілісний комплекс, який може прийняти на сьогоднішній день прямо в комплексі 2000 чоловік, 2000 ліжкомісць. І я думаю, що на протязі наступних декількох років це можна збільшити до 10-12 тисяч ліжкомісць. Плюс регіон розбудований вже суттєво, близько 20 тисяч ліжкомісць є в регіоні Яремчанському. Но саме головне, що є вже цілісна гірськолижна інфраструктура, яка найбільш є трудоємкою і дорогою. Хочу сказати, що зараз ми найбільш ближче, ніж інші області нашої держави, тому що ми дійсно 30% змагань найбільш складних можемо провести. Чого у нас нема, але ми можемо це все за свій рахунок побудувати, тому що, як я і тоді казав, 1 мільярд доларів ми готові вкласти свій власний, якщо нам буде надано нашій області проведення Олімпіади.
Підтримав пана Олександра і очільник Надвірнянського району Юрій Касьянчук. З його слів, район готовий приймати у себе низку змагань Олімпіади. Для цього є всі передумови. Всі свої плани влада Надвірнянщини готує у тісній співпраці з Буковелем. Тому надвірнянці впевнені, що отримують якусь частину заходів у разі позитивного вирішення питання проведення ігор.
Ми можемо пропонувати в районі села Бистриця, яке розташовано на висоті 950 метрів над рівнем моря, є відповідні умови для проведення змагань з усіх гірськолижних дисциплін. Я думаю, Олександр Леонідович знає, які там висоти. Там перепад висот порядка 800 метрів. Найвищі вершини Братківська гора 1788 метрів і гора Гропа 1758 метрів. Дозволяє рельєф трас проводити змагання з урахуванням перепаду вказаного висот, проводити змагання зі слалому гіганту, спеціального слалому, всіх інших гірськолижних дисциплін. Дозволяє, тому що там є і дорога, безумовно, вона сьогодні всі ми знаємо, в якому стані.
Висловили свої пропозиції також представники Долинського району та обласного центру. А перший заступник голови ОДА Василь Плав'юк запропонував збудувати на місці колишнього Лисецького полігону олімпійське селище. Земля для цього Івано-Франківську є. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».